В першу чергу хочеться привітати з Днем донора. Подякувати всім, хто працює кожного дня, незважаючи на ту страшну ситуацію, в якій ми опинилися. Це наш центр, обласний, Харківський центр крові, який єдиний в Харківській області безкоштовно приймає кров і безкоштовно її передає по всім закладам східного регіону і навіть центральної країни. Тому, шановні наші працівники центру крові, ми дякуємо вам за роботу, щиро вклоняємося. І дуже цікавий, недавно прочитала такий вислів, що кров рятує життя військовим, цивільним. І це сьогодні під час війни як для піхоти «Джавелін», це як для танкиста «Леопард», це як для пілота еф шістнадцять. Тому сьогодні для нас дуже важливо, що ми такою компанією зібралися, святкуємо і говоримо про те, що це вкрай важливе свято – День донора крові. Вітаю всіх!
Перший раз нам запропонували здати кров всьому особовому складу. Зателефонувала начальник медичної служби, попросила підтримати цей захід. Ми відкликнулись. І з того моменту здаю по сей день і надіюся в подальшому здавати кров. Ну, це ввійшло в норму. Це якби за покликанням душі. Закликаю всіх, люди, українці, приходьте, не бійтеся, це не, не больно, це нормально. Тобто оздоравлюється не тільки організм наш, і ви рятуєте життя, життя наших захисників, захисниць, просто людей, які потрапили в критичну ситуацію, їм потрібна наша кров. Кров потрібна завжди. Тому приходьте, здавайте кров, рятуйте життя.